Вітаю сердечно, це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему вживання артикля «the». І перед нами величезний список випадків, коли він вживається. І сьогодні він продовжується далі, і мусимо за будь-яку ціну закінчити цей список. Ми зупинилися на специфічних словах, перед якими вживається артикль «the». Ну, напевно, зайве говорити, що це далеко не весь список, там їх набагато більше. І далі буде фактично продовження теми унікальних об'єктів. Знову ж таки, у нас унікальні речі. І наступна група, так би мовити, унікальних речей – це музичні інструменти і танці. Власне, тому play the guitar, play the drums, play the flutes і так далі і тому подібне, незалежно від того, якого роду це музичний інструмент. Або, приміром, ну, який танець ми всі знаємо. Треба подумати, що ми знаємо. Ну, вальс, нехай буде. От перед вальсом теж буде артикль «the». Ну, тому що вальс – це унікальна річ, унікальне явище, такий танець. Більше нічого подібного в світі не існує. Тепер далі буде ще одна цікава група, яку можна теж вважати якоюсь такою особливою, специфічною, як завгодно. І це буде узагальнення. Взагалі дуже дивно виходить, тому що з одного боку «the» показує конкретизацію, а з другого боку він може показувати узагальнення. Як це може бути? В узагальнення в нас попадає перше – родини, тобто мається на увазі family names. Приміром, родина Смітів або родина Сміт. І англійською це буде The Smiths. І далі в нас множина. Тут це дуже важливо. Можна, в принципі, сказати родина Смітів. Тоді це буде так більш-менш дослівно. Або Сімпсони. І те саме The Simpsons. В таких випадках перед прізвищем, прізвище в множині, чому? Ну, родина, логічно, декілька людей, як мінімум. Перед таким прізвищем в множині буде артикль «the». Далі. Наступні групи людей, де можуть також бути артиклі «the», це національності. Тут, щоправда, не все так легко, тому що національності є різні. В англійській мові національності можуть утворюватися кількома суфіксами, і от якщо національність буде закінчуватися на суфікс «ш», на суфікс «ч» і ще на ось таке «ese», тобто Japanese, Lebanese, Portuguese, Japanese, то от перед цими національностями обов'язково артикль «the». Тобто в мене буде the French, французи. Чому? Тому що ось ч, the Spanish, іспанці, тому що ось у мене ш, the Chinese, китайці, також ось суфікс. Виникає питання, ну добре, а якщо будуть італійці, вони Italians, там інший суфікс, треба там «the» ставити. А от якщо суфікс інший, «the» можна ставити, можна не ставити, залежно від бажання і обставин. Тобто, якщо в мене будуть канадійці, «the» можна не ставити, Canadians. Якщо будуть поляки, також можна не ставити, The Poles. Йдемо ще далі. Узагальнення може бути Також не лише за національною ознакою, так би мовити, або за родинною ознакою, а лише за якоюсь спільною просто ознакою, яка показується прикметником. От буде в нас 6.3. Так і напишемо: групи людей, названі прикметником. Приміром, незрячі. Тобто за одною ознакою ми об'єднуємо цілу групу людей. The blind. Багаті люди. The rich. Привілейовані. The privileged. Прикметник, в принципі, може бути любий, теоретично. Ну, як правило, це прикметники характеризують якось людей. І сюди ж можна хворі, бідні, інваліди і так далі, і так далі. The disabled, допустимо. Тобто особи з інвалідністю. The poor, бідні і т.д. Тобто ми беремо прикметник, ставимо перед ним артикль the, після прикметника нічого не буде. Теоретично там могло бути слово people, але це people ніхто ніколи не говорить. Тому вважається, що якщо ми the поставили перед прикметником, ми говоримо про групу людей. І на цьому можна з узагальненнями закінчити. Тепер наступна сьома група. Вона могла би вважатися продовженням теми унікальні об'єкти і назви. Чому? Тому що the ставиться перед титулами, ну, приміром, Папа Римський, The Pope, король, безвідносно чий король, The King, тому що це титул. The Archbishop, допустимо, може бути, архієпископ, The Ambassador, посол, амбасадор і так далі, і так далі. Титули можуть бути самі різні, це не обов'язково там якась шляхта, якесь дворянство, якась аристократія. Це може бути, в принципі, що завгодно. Перед всіма цими титулами ставиться the. І тут є один нюанс. Треба пам'ятати, що якщо після титулу буде стояти ім'я людини, то the не ставиться. Це і логічно, тому що ім'я вже так уточнює титул, ну навіщо нам артикль the? Тобто, поки в нас було просто The King, питань нема, буде the. Але якщо в нас буде King Charles, тоді, ясна річ, ніякого the не треба, навіщо в нас є ім'я людини. Далі, недалеко від титулів можна поставити також історичні назви, історичні події і історичні об'єкти. Воно так само дуже сильно нагадує унікальні назви, як екватор, або як там Північний полюс, або Південь Африки, або щось таке. Ну, тобто це унікальний предмет, неважливо, історичний, не історичний, але тим не менше він унікальний. Тому можна, в принципі, було би віднести це в першу групу, зразу написати унікальні об'єкти, але тоді цей список був би, напевно, безрозмірний і важко було б його запам'ятовувати. А так ми виділяємо окремо, що в нас будуть якісь історичні події. Ну, нехай буде, напишемо історичні Предмети, періоди, події і т.д. Епохи усілякі. І тут, приміром, може бути The Middle Ages, середні віки, або The French Revolution, або The American Revolution. Щоправда, тут не все так просто, тому що є історичні події, які настільки унікальні, що в них, ну, специфічні досить назви, і їм the не потрібно. Ну, характерний такий приклад – Перша світова війна. World War I або World War II буде без артикля. Тому перед тим, як вживати якусь назву, треба поцікавитися в словнику, в довіднику, в енциклопедії, як воно пишеться, треба the, не треба the і чому. Далі піде частина, ну, така більше, якщо завгодно, технічна. Тут уже не буде ніякої унікальності, тут просто чиста граматика. А саме, the ставиться перед порядковим числом. Далі друге. The стоїть перед словами next, last і only. Далі. The також стоїть перед найвищим ступенем порівняння. Коротше кажучи, перед superlative. Тобто найкрасивіший, найбільший і все таке. Тут треба зауважити, що найвищий ступень порівняння має бути у прикметників, тому що найвищий ступень порівняння буває у прислівників. Але ми зараз побачимо, яка тут є закономірність. Все це діло працює, якщо і після найвищого ступеню порівняння, і після порядкового числа, і після next, last, only стоїть іменник. Це дуже важливо. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що артикль насправді відноситься до іменника. Він означає іменник, він його конкретизує. Він не конкретизує слово last. Він не конкретизує слово biggest яке-небудь. Ні. Він конкретизує той іменник, який стоїть далі. Після того biggest, чи last, чи first, чи second, чи що там іще. І тому нам потрібен іменник після цих слів. Якщо цього іменника не буде, тоді ми артикль можемо спокійно не ставити. Є випадки, коли його треба ставити, але це нюанси, про них можна все життя не знати і жити щасливо. Ну от напишемо по одному прикладу. Приміром, тут буде the seventh day, сьомий день. Що б це не означало. Далі, the last person, остання людина. Ну, в черзі, може, остання людина, чи як. Або the biggest ship, найбільший корабель. Теж, що б це не означало. І от перед нами, в принципі, такий основний список всього того, перед чим може хоча б теоретично вживатися артикль the. Проглянемо його ще раз, чи ми чогось не забули. Отже, артикль the, головний принцип його вживання це те, що він має вживатися з унікальними об'єктами. Неважливо, які ці об'єкти є, чи вони рукотворні, чи вони природні, чи вони історичні, чи вони географічні, чи вони там ще якісь. Неважливо. Буде артикль the стояти, неважливо, чи в нас статуя свободи, Чи в нас екватор, чи в нас південний тропік, чи якась там Дрезденська галерея, чи ще щось. Перед всіма цими речами ставиться артикль the. Далі, перед назвами, грубо кажучи, які можуть бути вивісками. На театрах, кінотеатрах, музеях, кораблях, газетах, журналах, громадських закладах, тут сюди політичні партії можна відносити, міністерства, відомства, департаменти і все, що завгодно. Далі географічні назви. Головне пам'ятати, що, ну, їх більш-менш 5 видів. Тобто водойми, гори, пустелі, острови, архіпелаги маються на увазі, ну і назви країн в множині. Або якщо в назві країни присутні слова там федерація, республіка чи ще щось таке. Далі, іменники з of. Обов'язково артикль the. Чому? Тому що конкретизація. Після of завжди буде стояти якийсь іменник, якась додаткова інформація. Відповідно, так ми маємо додаткову інформацію про наш перший іменник. Далі, оце, напевно, найскладніше, що може бути, це різні слова. Тут я написала, знову ж таки, я повторюся, це далеко не весь список, що тут може бути. Ну от прямо тут я можу дописати, що слово library, ну от ще хай буде station, кафе, ну, щоб побільше їх було, ну, їх вистачить, бо тут місця немає. Далі музичні інструменти і танці. Чому? Тому що, знову ж таки, це унікальні об'єкти. А далі починається узагальнення. Групи людей, можна так це в загальному сказати, групи людей, які об'єднані якоюсь ознакою. Це може бути прізвище, це може бути національність, це може бути якась, ну, ознака така, яка позначається просто прикметником. Далі титули. Ну, титул є унікальним. Король — це, ну, вже куди унікальніше. Треба тільки пам'ятати, що якщо з'явилося ім'я, то тоді артикля не буде, бо навіщо? Ім'я саме по собі є найбільший конкретизатор, який тільки можливий. Далі історичні події і епохи. В принципі, має бути артикль the, але не перед всіма. Треба заглядати, знову ж таки, в словник, в довідник. Далі суто граматичні ознаки. Порядкові числа, прикметники деякі, які показують, знову ж таки, порядок якийсь, і найвищий ступінь порівняння. Іноді сюди ще відносяться пори доби. Буває так, що іноді уточнюють і кажуть, що от morning, evening треба ставити артикль the. Но є проблема. Залежно, як цей morning, evening, night і afternoon будуть стояти в реченні. Якщо це in the afternoon, так, тоді ми маємо ставити артикль the. Але якщо в нас буде Monday afternoon, тоді ніяких the не ставиться, тому про це, напевно, говорити не варто. Про це буде окрема частина, де ми будемо говорити про те, що іноді артиклі ставляться, іноді не ставляться, залежно від ситуації, залежно від контексту. І оце більш-менш повний список того, коли артикль the вживається. Наступна частина – це вже Третя, якщо я все правильно пам'ятаю. Значить, третя частина буде, власне, про те, коли він не вживається. Бо зараз створюється ілюзія, що він вживається, ну, майже всюди. Так от, ні, є випадки, коли артикль «the» вживати ну ніяк не можна. І іноді це неможливо пояснити навіть. Тому далі буде. Посилання на першу частину в описі відео, посилання на скріншот також в описі відео. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал.